Ми готові завжди захистити свою державу. Як би важко це не було, Збройні сили разом з, з побратимами інших сил оборони зробили майже неможливе. І зараз з північно-західної частини Чорного моря ви не побачите жодного військового корабля Російської Федерації. То, звісно, десант готувався до висадки. Було сформовано велике десантне угруповання, до якого зайшли кораблі не тільки Чорноморського флоту, але й Балтійського, Північного флоту, Каспійської флотилії. Також підготовлений склад кораблів вогневої підтримки, кораблі, які були задіяні і зараз задіяні до нанесення ракетних ударів по всій території України. Це носії калібрів, підводні човни, надводні кораблі, фрегати, ракетні катери, кораблі ізоляції району, які здійснили ізоляцію північно-західної частини Чорного моря. І зараз ми бачимо іншу картину. Всі носії крилатих калібрів, майже всі зараз покинули е, тимчасово головну базу Севастополя, Чорноморського флоту в Севастополі, це наша база. Сама складна морська операція на морі – це висадка морського десанту. До цієї операції залучаються не тільки десантні кораблі, які безпосередньо везуть морську піхоту там, або десант. Це кораблі вогневої підтримки, це протимінні кораблі, це авіація, яка здійснює повітряне прикриття. Тобто дуже, дуже потужна операція, об'єднуючи всі рода флоту і не тільки флоту. Ця операція, як правило, застосовується, коли є певний успіх на суходолі. Мало хто про це каже, це успіх десантників вісімдесятої бригади під Вознесенськом, які не дали просуватися десантникам Російської Федерації вздовж Буга, обходячи Миколаїв в північно-північно-західному напрямку для того, щоб взяти Одеський регіон в кільце. Серйозно, якщо вони змогли налагодити логістику сухопутного угруповання в цьому напрямку, то наступним кроком було б висадка морського десанту. Морський десант виступав як відвлікаючий, як демонстраційні дії. Вони розуміли, що Україна теж готується протидіяти висадки морського десанту, і певні підрозділи знаходилися на узбережжі. Тому, проводячи демонстраційні дії, що вони готові до висадки, це, до речі, і іменно ці дії фрегатів, які Здійснили обстріл Одеси, були на цього і направлені, щоб не дати командувачу угруповання перекинути сили засоби протидесантної оборони на східніший напрямок, щоб не дати просуватися військам біля Миколаєва. Завдяки вмілим діям генералів, які правильно це зрозуміли, цього не відбулося. Противник був вимушений відмовитися від висадки десанту, це перше. По-друге, на що це повпливало, це знищення крейсера «Москва». Противник зрозумів, що більше панувати в морі, як він це робив спокійно, підходячи до Одеси і тут спокійно показувати свої борти, просто фізично не зможе, тому що буде знищений. Нам треба було нарощувати свої е, мінні загородження, щоб не дати противнику висадити десант. Це було ще до затоплення Москви. І, звісно, це було дуже ризиково. І екіпажі кораблів здійснили такі героїчні поступки, тому що, не маючи певного прикриття ні з повітря, ні з берега, вони здійснили ці мінозагороджені дії майже під огнем противника. Відбувалося дійсно так, що такі випадки, коли фрегат намагався знищити наше водолазне судно, вмілі дії екіпажу, не дав пошкодити свій катер. Вони дуже були небезпечні для нашого екіпажу. Тому я кажу, я дуже гордий, що маю такі підлеглих, вони реально серйозні, круті хлопці. Це операція Головного управління розвідки щодо вишок Бойка, коли розрахунок Байрактара В М С знайшов сто кілометрів від моря людину, яка була на воді. Завдяки цьому хлопці і спасли. Це був катер нашого центру спеціального призначення В М С з хлопцями з ГУР, які підняли цього героя, доставили його в безпечне місце. Я вже багато разів про це казав, що корабль не для Чорного моря. Його знищення мало, звісно, військовий, військову цінність і інформаційну, і пропагандистську мало, тому що Москва – це символ, в першу чергу. Не дуже великий військовий потенціал вона мала, що могла би вплинути якимось чином на бойові дії в повному об'ємі, що вона навіть не була носієм калібрів по великому рахунку. Але іміджеві втрати Росії дуже були потужні. Да і народ України зрозумів, що якщо втоне одна Москва, то може згоріти інша.
Це був такий іміджовий втрат Росії і, і дуже підтримало дух усіх громадян України, що ми можемо перемогти і, і ми переможемо. До початку повномасштабної агресії один із варіантів було, що Росія могла створити так називаємо кримський сценарій. Тобто висадити спецназ, от, оголосити цей острів там незалежним, таким чином взяти під контроль всі рекомендовані шляхи до портів Одеси. Ну і, звісно, контроль входу в Дунай. З повномасштабної агресії цей острів буде мати в тому числі і місце, від якого здійснюються диверсійні заходи управління силами вже під час е, попитки противника захопити безпосередньо Бессарабію. З цього острову здійснювалося управління катерами, диверсійними силами, які намагалися готувати плацдарм для висадки десанту на Бессарабії, захоплення Бессарабії і захоплення безпосередньо гирла річки Дунай. Ви маєте контроль логістики, значить ви маєте контроль над противником. Ну, так воно і відбулося. Було завдання угруповання військово-морських сил щодо знищення логістики противника. Воно відбувалося, звісно, морем, тому що тільки морем можна здійснити поставку на острів великої кількості горюче-смазочних матеріалів, води, боєприпасів і навіть техніки, яка була туди завезена в великій кількості, тому що там був гарнізон, який був озброєний і панцирями, і е, іншими засобами протиповітряної оборони. На цьому острові бувало багато спецназу Чорноморського флоту. Завдяки дії берегових ракетних військ, це комплекси «Нептун», які на озброєнні берегових ракетних військ. І тоді був перший вдалий, вдала спроба розміщення корабля за рахунок тих ракет, які були надані нашим партнерам, а саме ракети «Гарпун». Хлопці були навчені, і результат показали дуже позитивний. Це було знищення рятувального судна з комплексом протиповітряної оборони на борту. У нас певне забезпечення для острова Зміїний. Це перше. По-друге, в нашій ескадрилі безпілотних комплексів «Байрактар» знищено декілька рапторів, плюс катер «Серна». Ми заставили противника покинути вишки Бойка. Це було дійсно враження по певних об'єктах. І противник був вимушений зібрати тих людей, які знаходилися, а там в основному знаходились спецназ, системи спостереження, радіолокаційні станції, засоби розвідки, для того, щоб висвітлити обстановку на підходах як до острова, так і до наших портів. І завдяки ударам по цим вишкам, це була абсолютно законна ціль. По-перше, це наші вишки, це раз, по-друге, там були військові.
Вони покинули ці вишки, тому всі ланцюги логістики для цього острова прорвалися. І, звісно, завдяки ударам авіації повітряних сил, підрозділам артилерії сухопутних військ, то ж саме брала участь і наша морська артилерія, він залишалось тільки повітряний ешелон. Вертольоти, які йшли на допомогу цьому гарнізону, не змогли сісти. Острів постійно під обстрілами, це було небезпечно. До речі, один з вертольотів питався сісти до цього часу. Є радість перемоги, але вона дуже коротка. Війна продовжується. Ворог не знищений, він залишився.